Якби життя Кіану Рівза склалося трошки інакше, він би став рок-музикантом. Він не тільки зірка Голлівуду, а й звичайний учасник рок-гурту Dogstar. Група з'явилася ще у 1991 році, коли Кіану випадково зустрів барабанщика Роберта Мейлхауза в магазині. Їх об'єднала любов до punk та grunge. Вони почали грати просто для душі, але невдовзі вже виступали на розігріві Bon Jovi. «Я не лідер, я басист, я стою збоку і просто граю», – скромно казав Кіану в інтерв'ю Rolling Stone. На той момент Кіану вже знімався, але зіркою ще не був. Та й це для них було неважливо. Dogstar випустили два альбоми в 90-х. Критики були не надто доброзичливими, а фанати шаленіли, натхненні енергією гурту. Це не був гламур Голлівуду, це був піт, дим і жива музика. Гурт активно їздив турами і у США, і за межами. Особливо популярними вони стали в Азії та Японії, на що, звичайно, вплинула популярність самого Кіану. У 2000-х гурт зник з радарів, Кіану зосередився на кіно, але у 2023 році Dogstar повернулись з новим альбомом і туром. І Рівз знову вийшов на сцену, не як зірка, а як музикант. З того часу вони збираються і продовжують радувати фанатів чарівного Кіану.
Kill the lights on the runway. You kill the lights on the runway.
Пандемія зблизила їх ще більше. Вони не тільки почали сумлінно працювати, а й випустили третій альбом у 2023 році «Somewhere Between the Power Lines and Palm Trees». Крім того, група бере активну участь у турах по всьому світу, а актор не забуває і про основну роботу.